1 жовтня – це свято захисників і захисниць України. Це день сили, мужності та подяки кожному, хто боронить нашу землю, зберігаючи життя та спокій людей. Дякуємо медикам, волонтерам, рятувальникам і всім, хто своєю працею підтримує наших військових та допомагає людям у складні часи. Наші герої не лише ті, хто наразі на фронті. Це також ветерани, люди, які загартовані війною, які бачили страх і втрати, які повернулися додому з незламним духом і стійкістю, що робить їх прикладом для всіх нас. Зараз вони працюють, привносячи свій досвід у життя компанії. Ми дякуємо тим, хто тримає небо і стоїть на варті нашого спокою. І особлива подяка нашим героям, які виборюють щасливе майбутнє для наших дітей, щоб вони росли у вільній та незалежній Україні. Своє слово подяки та привітання хочуть висловити й наймолодші українці, наші діти, які підготували послання для наших героїв у цей важливий день.
Дорогі захисники і захисниці, бажаємо вам перемоги во всіх битвах, не тільки на полі бою, та й в житті. Ми вас чекаємо додому.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.
З Днем захисника вітаю, сили мужності бажаю, хай береже тебе життя, дарує щастя і буття.
З Днем захисника України! Дякую всім, хто стоїть на варті нашого спокою. Бажаємо вам енергії та мирного неба. Дякую за вашу сміливість та відвагу.
Вшановуємо матерів і дружин наших військових, тих, хто силою любові та турботи тримає родини. Та віддаємо шану тим, чиї сини й чоловіки ніколи вже не повернуться додому. Ми пам'ятаємо кожного та дякуємо нашим героям від усього серця. І ніколи не забудемо сміливість, яка зробила можливим наше сьогодення. Ця сила, відвага та віра в краще живуть у кожному з нас і відлунюють у серцях усіх українців.
І саме цю незламність, цей дух боротьби Шевченко передав у своїх словах.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мужність наших захисників надихає нас щодня. Саме це додає сили боронити нашу землю та берегти народ незалежної України. З Днем захисників і захисниць України!